Сьогодні є величний день, бо саме сьогодні їхні імена є записані в книзі живих на небесах.
Сьогодні дуже гарний святковий день. Ми хочемо привітати нашу Емілі малесеньку з хрещенням, Божого благословення їй, любові. Емілі росте здоровенька, всім на радість, головне батькам. Ти ви з багатодітної сім'ї, сестрички, братики будуть тебе бавити. Щастячка, здоров'ячка. І бажаємо, щоб Емілі стала майбутньою танцівницею.
Так.
Я бажаю Емілі, щоб вона виросла гарною, красивою і чемною, розумною дівчинкою. Наша дорогенька Емілі, я бажаю, щоб ти росла найчемнішою дівчинкою у всьому світі.
Все, амінь.
І вірую
Єдиного Вседержителя, Творця неба і землі, видимого, єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного Отця, рожденного перед усіма віками, світло від світла, променя від променя, світло землю славу. Він задля нас, людей, і ради нашого спасення, зійшов із небес і воплотився від Духа Діва Марії, став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняють і рівно прославлений, що говорив через пророків, єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будущого віку. Амінь.
Іван та Аня. Сьогодні у вашої донечки дуже знаменний день, адже вона прийняла таїнство хрещення. Нехай цей ангел-хоронитель завжди її оберігає, захищає від всіх бід і посилає їй міцного здоров'ячка. Здоров'я, радості, добра, достатку вашій сім'ї, здійснення всіх мрій, а ви, як батьки, допомагайте у вихованні, і ми, як хресні батьки, особисто я, як хресна мама, буду допомагати вам у цьому. Нехай доля її буде завжди щасливою, доброю і мирною. Нехай наша маленька донечка Емілі зростає веселою, щасливою і ніколи не знає ніяких перешкод. Щастя вашій сім'ї, з святом вас!
Чи з'єднався, з'єдналася ти з Христом?
З'єдналася.
Чи з'єднався, з'єдналася ти з Христом?
З'єдналася.
Чи з'єднався, з'єдналася ти з Христом?
З'єдналася.
І поклонися йому, а поклоняється Отцю і Сину, і Святому Духу, і Тройці єдиносущній, і нероздільній.
Ти зараз сядеш.
Хрещається раба Божа Емілі Стефанія в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Будьмо уважні. В той час 11 учнів йшли в Галилею на гору, куди повелів Ісус, і, увидівши його, поклонилися йому, а деякі засумнівалися. І, приступивши, Ісус сказав їм, кажучи: дана мені всяка влада на небі і на землі. Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Святого Духа, навчаючи зберігати все, що я заповідав вам. І ось я з вами по всі дні, до скінчення віку. Амінь.
Я дуже радий, навіть не то, що радий, я більше всього щасливий, що наша родина, хоча я також сам є в зятях, да, але що наша родина на самом деле дуже-дуже велика. Дякуючи от нашим Івану і Анні, ну, трудяги, молодці. От за що от їх люблю дуже сильно, да, оптимісти. Буквально в сенсі, ну, просто оптимісти, молодці. На рахунок малої Емілі, да, вони дуже відважний поступок зробили. Так зараз сталася ситуація, що на даний момент в Україні дуже погана ситуація, да, що вони наважились все-таки, поїхали, родили і ростять таку маленьку, красиву дівчинку, Емілі нашу. Просто в захваті від тих людей. Ну, від себе там багато хто бажає щастя, здоров'я. Да, я теж приєднуюсь до тих слів. Ну, в основному, ну, вони є приклад для всіх. Для багатьох вони є приклад. Вони є дуже відважні люди. Дай Бог, в першу чергу, їм здоров'я, щоб вони своїх діточок поставили на ноги. Просто більше слів немає, просто в захваті від них всіх.
Господи, помолімся. Господи Боже, Вседержителю, Отче, Господа нашого Ісуса Христа, що славу Твою собою всякої слави прославився і безсловесно, і все з небуття до буття при вірі побожності ми Тебе просимо, Ти молитви і спаси душі нашу, очисти всякого гріха, і від всякої скорби душі, Боже, Пресвятої Твоєї церкви, і помилуй нас, Господи, сподобився, причаститься святих Твоїх тайнам, і дитя від неї народжене благослови, вирости, освяти, врозуми, зроби доброчесним і розумним, бо ти його привів і показав йому світло видиме, щоб і духовно сподобався світла в час, який ти був визначив, і що приєдналися до святого Твого стада, через єдинородного Сина Твого, що з ним благословений єси, і з Пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Щойно ми стали учасниками великого торжества, бо саме ці двоє малят, Владислав і Стефанія, сьогодні починають свій шлях християн. Ми бачимо, сьогодні ці дітки спочивають на крижмі, яка символізує їхню душу чисту, безплямну, без гріха. Сьогодні ці діти є найщасливіші з нас тут усіх присутніх у цьому храмі. І ми себе запитаємо, як і чому. Саме та крижма, яка символізує їхню душу чисту, показує, що вони сьогодні є святими. А хто з нас може похвалитися, що є святий, чи є безгрішний? Ніхто з нас не похвалиться. А ці діти сьогодні такими є. І саме хресні батьки, рідні батьки, бабусі, усі, хто буде брати участь у вихованні цих дітей, так їх виховувати, щоб їхні душі завжди були такими чистими, білосніжними, щоб диявол ніколи не мав доступу до їхніх сердець. Бо саме сьогодні Господь до них промовляв: це син мій возлюблений, це дочка моя возлюблена. Саме сьогодні в тайні миропомазання Святий Дух в невидимий спосіб сходив на цих діточок. Сьогодні вони отримали паспорт громадянина Царства Небесного. Тому справді так виховувати їх, щоб цей паспорт вони ніколи не втратили у своєму житті. Я розумію, що виховничий момент ніколи не є простий, ніколи не є легкий. Але зато я бажаю, щоб Господь вам завжди давав тої наснаги, тої сили, щоб ви справді могли добре виховувати цих діточок, щоб ви могли добре впливати їх у їхньому житті. Я бажаю, щоб вже за короткий час ми бачили, як ви їх водите до храму, як вони простягають рученята і моляться до Господа Бога за кожного з вас.
Хочу побажати Ані, Вані виростити 5 дітей, щоб їхні діти здобули хорошу освіту, були щасливі і в них було все найкраще. Бажаю їм всього найкращого, що може бути в людини.
Дорогенька наша сестричка Емілі, вітаємо тебе з Днем Хрестин. Бажаємо тобі всього найкращого, щоб ти росла чемною, слухняною і добре вчилась.
Вітаю Емілі з хрестинами, бажаю щастя, здоров'я і всього-всього найкращого.
Вітаю Емілі з Днем Хрестин, бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого.
Я люблю свою сестричку Емілі.
Вітаю тебе з хрестинами, бажаю тобі щастя.
Емілі, вітаємо з хрестинами!
Поздравляємо мого похресника Івана. Вітаю його з народженням п'ятої дитини Стефанії. Саме основне, щоб вона була здорова, щоб батьки були здорові, бо як буде тато з мамою здорові, і будуть діти, щоб мали що їсти, виросли і за них дбали. Всього найкращого.
За здоров'я внучки.
Так.
Щоб здорова була.
Я приєднуюсь до привітань.
Ну, і ти щось.
<laughs> Щастя, здоров'я, миру, любові, злагоди в їхній сім'ї.
Всім нам. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо Богу за нашу таку чудову донечку Емілі Стефанія. Сьогодні мала хрещення. Така була чемна дівчинка <laughs> наша та. Дякуємо всім гостям, що розділили з нами нашу родину, що розділили з нами сьогодні таке чудове наше свято. Бажаємо донечці міцного здоров'я, мирного неба, щоб все в неї складалося якнайкраще.
Я бажаю, щоб наша дитина завжди була здорова, як і всім остальним, всім іншим дітям нашим бажаю, щоб діти якось більш були, щоб вони нас чули, що ми хочемо до них донести, бо ми старші, ми якби для них якийсь певний орієнтир, і хочеться, щоб ми в майбутньому, там, взяти 20 років, через 20 років, щоб діти до нас зверталися як, ну, за якоюсь допомогою, з якоюсь порадою, щоб ми були в змозі це дати і підказати, направити на правильну дорогу. Усіх це не тільки стосується нашої Емілі Стефанії, а й всіх інших дітей. Зараз такий час технологій, інновацій, і Діти дуже віддаляються від батьків, і хочеться, щоб зв'язок не був втрачений, щоб ми були якби завжди разом, завжди в спілкуванні, в любові, в повазі, і щоб побільше було, ну, взаєморозуміння. А для нашого сонечка це такий подарок долі від Бога. Ми все частіше і більше сміємося кожен день.
Сміємося, так.
Бо до того в нас завжди, ну, битовуха, да, як вдома, як в кожній сім'ї, побут, та.
Побут, звичайний побут, а так вона нас трошки розбавила такий,
А вона нас розбавила, і ми більше сміємося, більш якісь такі позитивні емоції.
вона така
І вона взагалі в нас така дуже позитивна, дуже така чемна і весела, і хочеться, щоб так воно було.
позитивна дівчинка. Так і надалі було, щоб ви.
Так. І, ну, саме основне, просимо Бога здоров'я і дякуємо Богу, що всі живі, здорові, що все добре, що ми маємо все, ну, все, що нам треба, і все, все добре. Дякую.
Я бажаю, щоб ці діточки завжди прислухалися до голосу свого ангела-хоронителя, який буде їм допомагати уникати різні небезпеки, які диявол кидає кожній людині у цьому житті. Хай Господь буде з цими діточками, хай Господь буде з вашою родиною, і хай Господь виливає на цих діточок своє рясне Боже благословення на многії і благі літа.